Привіт, друзі! Сьогодні у мене таке замовлення. Дивіться, це у нас була стара шкіряна куртка такого невеликого розміру, десь 50-й. І замовниця захотіла ось такий чудовий рюкзачок і ось таку сумочку в пару. Якраз хватило цієї куртки на цих два вироби. Звичайно, може бути ще косметичка, але замовниця не заказувала. Всі обрізки я їй віддам, а там будемо рішати. І захоче, зробимо. Дивіться, ця сумка ось так іде через плече. Довга така ручка в неї, регулюється тут. Всередині показую. Підкладочка. Тут є карманчик на замочку, тут обичний карманчик для мобілки. Ззаді карманчика немає, спереді карманчик. Так, рюкзачок. Дивіться, шлейки укріплені шкірою, двигаються оці лямки. Всередині рюкзачок ось такий. Там я поставила, теж є тут замок. З цієї сторони є у нас перекладка така, такий карманчик, дивіться, переклад такий. І велике відділення. Гарно зашита ручка, гляньте як. Ось тут є укріплено трьома стрічками, що ручка у вас не відірветься. І шлейки закріплені дуже гарно. Так, тепер тут є великий карман, прям так рука влазить вся впереді цього рюкзака. Я думаю, що ці два вироби будуть ще служити хазяйці десь у якоїсь подорожі, чи так ходити по місту. Адже сумочка через плече і рюкзачок зараз дуже актуальні речі. Друзі, приходьте до мене у магазин, замовляйте такі речі. Я шию тут, прямо тут, на місці. Сутиски Гагаріна 4. Рюкзачок коштує 350 гривень робота, сумка стоїть 300 гривень робота. Остатки йдуть назад. Приходьте на мій канал, ставте лайки, підписуйтеся, пишіть коментарі, я буду дуже вдячна за перегляди, а також за те, що ви приходите і дивитеся, як я роблю свої вироби, що у мене виходить. Всім гарного настрою, здоров'я, пока-пока.